Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, доєднується до етеру. Вітаємо вас, пане Сергію.
Добрий ранок.
Міністри закордонних справ країн-членів Євросоюзу визнали терористичною організацією Корпус вартових ісламської революції. Про це повідомила Кая Каллас, висока представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки. Буквально вчора, 29 січня, зацитую, репресії не можуть залишатися без відповіді, наголосила Кая Каллас у своєму дописі в X. І зауважила, що будь-який режим, який вбиває тисячі власних громадян, йде до самознищення. Тільки за 8-9 січня на вулицях Ірану спецслужби могли вбити до 30 тисяч протестувальників. Про це повідомляє американський журнал «Тайм» за кілька днів тому з посиланням на двох високопоставлених чиновників МОЗ Ірану. Сказати достовірну кількість неможливо, оскільки все, що відбувається в Ірані, з певного моменту, ну, в принципі, було втаємниченим через перекритий доступ, зокрема, в мережу інтернет. Пане Сергію, тут дуже важливо також розуміти, що, схоже, Сполучені Штати і президент Дональд Трамп вкотре підіймає питання впливу Сполучених Штатів на режим в Ірані. Перший раз він зупинився, оскільки сказав, що режим пообіцяв не вдаватися до смертних кар, до страт протестувальників, але робить це. Теж є інформація, яка може свідчити про окремі або і масові страти в Ірані. Зараз розуміємо, що в Індійському океані присутні в доволі вагомій кількості сили, які могли би повпливати на режим. Чому перший раз Трамп пішов, накивав п'ятами, якщо так можна сказати, пішов назад, відійшов, step back, а другий раз, як ви бачите розвиток подій, як це може бути?
Швидше за все, не були готові Збройні сили Сполучених Штатів, не була готова авіаносна група і всі інші компоненти, які мали бути задіяні для удару по Ірану, тоді, коли протест ще тривав. Режим в Ірані зміг розстріляти з автоматів і кулеметів протест, загнати його по домам і зробити це в короткий термін, там 2-3 дні, щоб не дати шанс Штатам завдати удару в момент, коли протест ще триває. Таким чином, попереднє вікно можливостей для удару закрилось, але почалась підготовка до чогось нового, до того, що нас очікує, швидше за все, завтра, післязавтра. З великою ймовірністю, не 100-відсотковою, але можна стверджувати, що така армада не припливає для того, щоб просто постояти біля Ормузької протоки і біля берегів Ірану. Тобто нас очікує певна військова операція. Вона може бути обмежитися тільки блокадою Ормузької протоки, коли всі суда, всі танкери з іранською нафтою будуть зупинятися. Або буде поєднання, це тривала, скажімо, акція, бо зупинкою одного чи двох танкерів іранський режим не повалиш. Це треба місяцями зупинити їх нафтовий експорт для того, щоб режим виявився без грошей і на межі колапсу. Або буде поєднана морська блокада з ударами по казармам, штабам, пунктам управління корпусу вартових ісламської революції та інших складових силового блоку Ірану.
Та оці ультиматум Сполучених Штатів Америки щодо Ірану — це роззброєння від відмови від ядерної зброї, те, що Іран проводить ці, ну, фактично збагачує уран, це очевидні історії. Були удари ще перед цим по їхніх об'єктах, там більш успішні, менш успішні. Свого часу Сполучені Штати Америки почали війну в Іраку, ну, фактично шукаючи там ядерну зброю, якої там не було. В Ірані вона є. Але ось цей ультиматум відмовитися від ядерної зброї, наскільки він реалістичний, хто може стати за спиною в Ірана, аби підтримати Іран в його бажанні залишитися, ну, в перспективі ядерною державою, і скільки буде чекати Сполучені Штати Америки на те, от і знову ж таки відмовитися від ядерної програми. Що має робити Іран? Ну, фізично знищити всі, демонтувати всі ці об'єкти, де збагачується уран, де, в принципі, може виготовлятися ядерна зброя. Будь ласка.
Ну, там три пункти насправді, і всі три Ірану важко виконати. Перше, це про те, що ви сказали, Іран має відмовитися від збагачення урану, тобто має демонтувати саме так оці центрифуги, тобто прилади, на яких відбувається збагачення. Іранці торгуються, що вони готові допускати інспекторів і готові збагачувати уран тільки до рівня, який необхідний для атомних електростанцій, тобто там менше 3%. Нагадаю, що зараз вони доволі велику кількість збагатили більше 60% і навіть невеличкі об'єми були знайдені збагачені майже до зброярського рівня, тобто до 90%, зброярський більше 90%. Але від Ірану також вимагають відмову від ракетної програми. Для них це дуже болюче питання. Вони дуже хочуть, у них є ракета і тактична, і оперативна, і стратегічна.
міжконтинентальна. Для них це, ну, не тільки предмет гордості, а пункт, в якому вони уявляють, що так вони забезпечують свою безпеку. І третє, але не останнє, це відмова від експансіоністської політики в регіоні, тобто відмова від хуситів, Хамасу, Хезболли, Катаєб Хезболли в Іраку, Фатіміюн в Афганістані, вони створили навіть в Пакистані, тобто скрізь, де є шиїтська меншина, вони створили свої банди, організації, мілітарні групи, можна назвати як завгодно. От. І від цього вони теж не можуть відмовитися, і вони в складній ситуації. Режим, об'єктивно кажучи, не може виконати жоден з цих трьох пунктів. А Штати жорстко наполягають саме на повному виконанні. І тому я думаю, що така військова операція буде.
Так, ну, військова операція буде, і тут важливо розуміти, є партнери Ірану. Ракети, знову ж таки, ракети – це не лише для Ірану. Ми розуміємо, що ракети – це те, чим Іран раніше, принаймні так точно, підтримував Російську Федерацію. Ми пам'ятаємо, коли ці іранські болванки направлялися до Російської Федерації, і вони, до речі, запускалися по території нашої держави. Там. Ну і певні технології теж допомагав Іран Росії, про шахеди я вже мовчу. Тому, якщо ця військова операція може бути розпочата, чи вона може відбутися так само автономно, як то кажуть, і невідчутно для сусідів по регіону, як це було у Венесуелі? Та, ну, жодна країна, яка є межує з Венесуелою, там нічого не відчула. Ну, просто сталася історія. Мадуро тепер у Сполучених Штатах Америки, все, ну і там далі якась відбувається подальша історія політична і безпекова. Іран так, напевно, не вдасться, тому що тут є ще Ізраїль, по якому Іран може бити у відповідь, як от, і плюс є Росія, і зацікавлений там в чому ще, можливо, і Китай. На вашу думку, чи це може призвести до чергового спалаху? І в будь-якому разі українцям цікава одна історія. Та ми не кровожерливі, та ми абсолютно за те, щоб нас ніхто не чіпав, але ми розуміємо, що будь-яке ослаблення Росії або її союзників – це плюс для нас, навіть якщо не сьогодні, так завтра. Отже, чи це може бути масштабна історія і чи це може ослабити одного з партнерів Російської Федерації в війні проти України? Будь ласка.
Ну, тільки ремарка, ракети все-таки іранці росіянам не продали, тільки безпілотники. Так, в Росії, в Москві налякані перспективою того, що режим може змінитися або, скажімо, стати дружнім до Заходу. Це правда, і така перспектива існує, але далеко не 100%. Справа в тому, що, ну, ніхто не знає, як складеться ця операція, до яких наслідків вона призведе. І ви правильно сказали, сусіди Ірану страшенно бояться того, що бійка, яка буде відбуватися у них, ну, буквально біля дверей, їх зачепить.
Не буде такого, як було в Венесуелі. Іранці цілком серйозно налаштовані перекрити Ормузьку протоку. Це означає, що буде перекрито доступ до саудівської нафти, частково нафти з Еміратів, газу з Катару. Це страшенний удар як по цих країнах, так і по ринках. І ну, ніхто не знає, чи точкові удари призведуть до зміни режиму, чи не призведуть. Нам би хотілося, щоб призвели. Нам би хотілося, щоб цей режим відповів за їхню допомогу Російській Федерації в агресивній війні проти України. Але реалістичного сценарію прорахувати на зараз дуже важко. Є підозри, що по завершенню операції військової протести можуть відновитися, якщо буде відчуття, що режим зазнав суттєвої поразки. Але це тільки гіпотези. Тільки бій покаже результат.
Пане Сергію, я б хотіла трошки уточнити про ракети, тому що, мені здається, з осені 2022 року ми говорили про Фатех і Зульфікар, здається, так називалися основні назви ракет, де Іран і Росія могли співпрацювати. І тоді розвідка казала, що Іран або передає Росії ці ракети вже, або передасть найближчим часом. Але, наскільки я розумію, підтверджених таких прецедентів немає.
Наскільки я пам'ятаю, і в ефірі «Еспресо» я говорив про те, що ніхто нічого не передав.
Угу.
Та, ну, бо видання Bloomberg пише, що передавали, але не застосовувалися по території України.
Балістичні ракети.
Тобто там була співпраця, ну там є певні обмеження, чи немає пускових установок, чи... Та, але знову ж таки, так, фізично їх ніхто не бачив, тому це лише є дані розвідки, я так розумію, або... Ну, та, але...
Я маю великі сумніви, що навіть просто передавали. Бо якби вони передали, росіяни б їх застосували. Ми ж знаємо, що північно-корейські і передаються, і застосовуються, і модернізуються вже в Північній Кореї в відповідності до реалій війни. Да? А в Ірані все-таки ситуація трішки інша.
І, власне, про, ну, така сама Bloomberg пише про те, що там, якщо навіть і передали, то транспортування цих ракет могло б, ну, як, власне, іншої техніки, там, зокрема, шахедів і всього іншого, те, що реально передавав Іран і, очевидно, продовжує передавати, Відбувається Каспійським морем, яке берегами виходить і на Іран, і водночас на Російську Федерацію, там місто той Астрахань, чи що там в них. І от в них вже другий раз, чи можливо не другий, з того, що відомо, другий, в них зазнає аварії, ну так називається це, зазнає аварії, <clears throat> судно, суховантаж, який прямує до Російської Федерації і може перевозити зброю. Але там якась сталася пробоїна, і воно почало тонути, ну нібито буксир його відбуксирували, але це знову ж таки не перша історія. Скажіть, будь ласка, це тонка частина оцієї логістики між Іраном і Росією, яка за бажанням і України, перш за все, і наших партнерів могла б бути перебитою. І чи це також сигнал і Росії, і Ірану, чи слухайте, ну ви там, звичайно, возите зброю туди-сюди, але ж ви подивіться, цю зброю можуть і не возити, і суховантажі просто стануть таким підводним флотом Каспійського моря.
Але нагадаємо, що по повітрю багато що літає, і це теж так собі історія.
Так.
Так, літає. І, до речі, на фоні цих протестів збільшилась кількість рейсів військово-транспортної авіації російської до Тегерану. Так, Каспійське море важлива інфраструктурна, фактично артерія, можна сказати, да, от, по якій здійснюється логістика між Росією і Іраном. Так, там часом стаються інциденти. Взагалі, для Росії Іран був дуже важливий з тим, щоб створити новий логістичний напрямок і не бути залежними від Босфору Дарданел з одного боку, з іншого боку, данських проток в Балтійському морі. І для того, щоб отримати надійну логістику в Світовий океан, незалежно від, умовно кажучи, країн НАТО. Вони збиралися будувати швидкісну залізницю через Азербайджан, з Росії через Азербайджан в Іран до південних портів іранських. І розглядали це як надважливий проект. Інша справа, що іранці його гальмували зі свого боку, як не дивно. От, бо в Ірані присутня недовіра навіть серед правлячого класу, недовіра до Росії. А в широких верствах, як то кажуть, серед простих іранців існує підтримка України, а не Росії в війні цій, яку Росія веде. Іранці правильно все знають і розуміють. От, і тому Каспійське море використовується і буде використовуватися. Сподіваюся, невідомі пристрої будуть робити пробоїни в іранських суднах. І зараз спільні проекти по розширенню інфраструктури між Росією і Іраном фактично поставлені на паузу. Побачимо, що буде далі.
У нас буквально залишається там 30 секунд на відповідь, пане Сергію, повертаючись до того, що ви починали. Все-таки перший раз Трамп не вирішив, не наважився. А ви вважаєте, що наважиться другий раз? В російськомовному цьому, знаєте, сегменті мешканців, зокрема і Ізраїлю також, шириться думка про те, що перший раз це було так, аби подивитися, як зреагує режим, аби за допомогою своєї розвідки зрозуміти, як вони поміняли оці от свої можливості уникати небезпеки, коли все-таки вдарять. На вашу думку, чи це справді можливо? Чи відступити перший раз це була стратегія, щоб подивитися, а як взагалі буде діяти режим?
Ну, це зокрема, але переважно це тому, що авіаносна група ще не приплила,
Ну так.
армія з Штатів і флот ще не підготувалися. Реалістичного плану ще на той момент не було. Протести на той момент закінчилися. І ось ці фактори швидше вплинули на те, що було перенесено початок ударів на пізніші терміни.